У Львові тривають пошуково-ексгумаційні роботи для перепоховання останків солдатів війська польського, які загинули у тридцять дев'ятому році. Україно-польська експедиція працює на території колишнього цвинтаря на Збоїщах. У Львові у тридцять дев'ятому році відбулися бої під час вторгнення Радянського Союзу в Польщу. Частина польських солдатів була оточена радянськими військовими і загинула в результаті бойових дій або внаслідок наступних репресій. Після цієї трагедії багато поховань було забуті або знищені, і лише тепер почалося відновлення пам'яті про ці події. З нами на прямому зв'язку голова Українського інституту національної пам'яті Олександр АлфьОров. Пане Олександре, ми раді вас бачити. Я кажу вам слава Україні!
Героям слава, радий бачити вас і сьогодні приділити увагу Lviv.Media для того, щоб обговорити ці важливі питання.
Пане Олександре, насправді питання важливе і насправді в контексті того, як зараз в нас загострюється тема історичної спадщини у політичних відносинах між Україною та Польщею, напевно, треба розставити, чому зараз важливо проводити ці ексгумаційні роботи, якщо ми говоримо про останки солдатів війська польського.
Ну, насправді ми говоримо про те, що серед рештків цих солдатів були люди різної національності, бо ми говоримо про військо польське, яке було мобілізоване саме польською державою, яка на той момент була багатонаціональною. Я би зауважив би в тому контексті, що і ми не знаємо національності тих, хто там був похований, і безперечно, що за кістяками цього не дізнатися, але ми маємо з повагою ставитися до тих, хто був дійсно розстріляний в часи початку Другої світової війни, яка розпочалася двома державами – нацистською Німеччиною та сталінською Росією. Тому сьогодні ми говоримо про пошанування, ми говоримо про те, що вояки, які були розстріляні, поза будь-яким контекстом існування правил війни, ведення війни, це були просто страчені вояки, і тому ми сьогодні маємо ставитися з пошануванням до них, до їхніх тіл і, зрештою, провести ексгумацію і перепоховати. Я хотів би наголосити, що сама ексгумація була, ну, ініційована польською стороною, тому що у нас з минулого року проходить дуже потужне таке явище міжнародне, як робота польсько-української робочої групи з приводу налагодження в історичному контексті співпраці, зокрема пов'язаних з ексгумаціями, ексгумаційними роботами. І я би зауважив, що в минулому році йшла величезна наробка питань, документ, документних всеможливих, скажімо, нюансів. Цього року у нас відбулася ексгумація польськими колегами, археологами і криміналістами в колишньому населеному пункті Пужники.
Потім відбувається друга ексгумація у Львові в Забоїщі. Нагадаю, що Забоїще вони були приєднані до Львову двоетапно в п'ятдесятих роках. І наступною чергою буде власна ексгумація на території Польщі українських поховань. Тобто це робота, яка розпочалася, і, слава Богу, ми сьогодні говоримо про те, що ця робота ведеться в межах договорів, законодавства чинного з усіма виокремленими рамками, починаючи від комунікаційних, завершуючи робочих між польською та українськими сторонами. І, відповідно, сьогодні ми говоримо про те, що Львів – це є другий етап, і хоча розстріляні і поховані в Забоїщах не належать до волинської трагедії, але ми, як українці, як ніхто в світі в, цей, в ці роки розуміє, що таке жертви розстрілів. І нещодавно, коли ми двадцять восьмого липня державі постановою Верховної Ради постановили про створення Дня пам'яті полеглих та цивільних і військових в полоні, ми прекрасно розуміємо, що в Забоїщах та сама ситуація, коли були розстріляні військовополонені, по суті. І ми сьогодні говоримо про те, що між нашими країнами налагоджується розуміння по, по відношенню до військовополонених і до жертв, жертв взаємодії, а потім і війни між двома тоталітарними режимами – нацистською Німеччиною та російською, сталінською Росією.
Пане Олександре, ви сказали, що буде ексгумація українських поховань і на території Польщі, так? Можете про це більше розказати? Це теж важливий момент, на який треба звернути увагу.
Так, безперечно, це важливий момент, і польсько-українською робочою групою визначені низка населених пунктів, пов'язаних з ексгумаційними роботами. Я одразу скажу, що нашій робочій, нашій стороні набагато складніше, тому що, ну, бачите, документи, які необхідно готувати для ексгумацій на території України, вони готуються під повітряними тривогами, під обстрілами, з дуже негативними цьому інформаційним полем, і нам дуже важко. Водночас, коли ми говоримо про ексгумаційні роботи, звісно, що у держави Україна не має достатньо ресурсів, щоб забезпечити на рівні з поляками ці експедиції, але ми домовилися нашою робочою групою польсько-українською про те, що буде створено низка розкопок ексгумацій польських колег на території України і українців на території Польщі, з, безперечно, залученням польських експертів, коли будуть копати українці, і українських експертів, коли будуть копати польські групи. Це все в паритеті абсолютному, абсолютній довірі, але е, експертні корпуси працюють як з боку України, так і з боку Польщі. І ми робимо всі зусилля, щоб ці розкопки, ці ексгумації не перетворилися на політичні ігрища, щоб все було дотримано. З приводу подальших планів, то я хочу наголосити, що наступний крок буде за польською державою, яка прийме українську експедицію. І сьогодні зрано говорити про, скажімо, конкретні назви населених пунктів, але ці ексгумаційні роботи будуть найближчим часом.
Ви дуже влучно сказали, що будуть, що залучені експерти з обох сторін і роблять все можливе, щоб ексгумація не не перетворилася на політику, на політичні ігрища. Тому що якщо ми говоримо і бачимо останні заяви навколо волинської трагедії, то Польща таки робить більше ставку. Пане Олександре, я у вас питаюся, роблячи свій висновок, робить більше ставку не на історичні факти, не на пошуки шляхів примирення, а на те, аби збудувати політичні рейтинги десь всередині країни, але це, очевидно, шкодить і нашим відносинам з поляками. Як ви бачите, бо зазвичай ми говоримо, що історію треба залишити історикам. Про шляхи примирення ми вже просили вибачення і неодноразово. І в цьому контексті в мене питання, чи може волинська трагедія таки бути трагедією, а не політикою?
Безперечно, що це трагедія, коли два дорослі народи, два народи, які, зауважу, мають спільний кордон понад тисячі років, які співпрацюють понад тисячі років, вони змагаються за якісь конкретні події, пов'язані з пам'яттю і меморіалізацією. Жодних змагань чи політики тут не може бути. Відповідно, ми дорослі народи, ми самостійно розберемося, нам не треба підказок з будь-якої іншої країни, тим паче навіювання мови ворожнечі по відношенню до українців чи до поляків, які дуже часто спонсорує Російська Федерація, які дуже вигідно ці суперечливості. Я відразу хочу зауважити, що ситуація з волинською трагедією, вона складна, бо вона увійшла до національної пам'яті наших сусідів, так, як і Катинська трагедія, як і Варшавське повстання. Звісно, можна говорити, що до цієї переліку не увійшла, наприклад, ситуація з бортом президента Польщі Леха Качинського, але, зрештою, я думаю, що там теж почнуться розслідування більш детальніші, і ми теж отримаємо, я думаю, ті відомості, про які знає, здогадується весь світ. Сьогодні ми просто маємо робити нашу роботу, історики. Не треба робити висновків, треба почати робити ґрунтовні дослідження. Я розумію, що можна потрапити в пастку, коли говорити цифри, коли робити дослідження, скажімо, теоретичні. Але сьогодні ми говоримо про практичні дослідження, які можуть нам дати і цифри, і принаймні наближення до розуміння ситуації, яка складалася на території Волині, і, як вже говорять польські колеги, на території Східної Галичини.
А то прийде цей момент, коли перестануть політики політизувати історію, вибачте за тавтологію?
Ну, звісно, прийде. Я хочу наголосити, що у нас зараз, принаймні на нашому, скажімо, східноєвропейському просторі, тільки єдина країна, яка собі дозволяє такі вибрики, це Російська Федерація. До чого вони призвели? Ну, вони загубили вже півмільйона, десь там, не знаю, триста-чотириста тисяч своїх вояків. І це все наслідок того, що путінська Росія хоче змінити законодавство в Україні, сказати, хто у нас герой, хто у нас не має бути героєм, якою мовою нам розмовляти. Тому весь світ бачить, що коли якась країна намагається грати в політику пам'яті і застосовує при цьому, скажімо, наполегливість більшу, ніж потрібно, то ну, Росія отримує зараз відпір, і зрозуміло, що українська, український фронт сьогодні демонструє, що ми понад десять років тримаємо цього величезного ведмедя, який намагався щось говорити. І це приклад для всіх країн. Я думаю, що в цьому контексті всі прекрасно все розуміють. Не може так, щоб одна країна говорила іншій країні про те, хто у них має бути героєм, якою мовою розмовляти, які закони запроваджувати, які прапори піднімати, які не піднімати. Тому всі прекрасно все розуміють.
Ну, а поляки з однієї сторони ніби це розуміють, а з іншої сторони теж кажуть, ну, що УН, УПА не можуть бути героями, тому що це терористи, якщо я правильно їх перекладаю, ну, маю на увазі поляків. Як нам тут бути з Польщею? Тому що от коли ви очолили Інститут національної пам'яті, з чим ми вас і щиро вітаємо, нехай вам все вдасться, ви написали кілька пунктів. Один з них – це сильна інклюзивна національна пам'ять. Популяризуємо тисячолітню історію українського народу, не озираючись на сторічні російські наративи, розповісти про історію України без огляду на Схід, так ніби Росії ніколи не існувало. А чи варто нам озиратися на Захід, зокрема, маючи на увазі зараз Польщу?
Ну, по-перше, в контексті України Захід – це таке дуже абстрактне явище, тому що ми є частиною Європи, і Київ – це є не просто містом, столицею нашої держави з вами спільною, яка розтягнулася від Закарпаття до, як в молитві українського націоналіста, до вітрів з Кавказьких гір, так, чи від Сяну до Дону. Ми говоримо з вами про те, що Київ був столицею все одно цілої Східної Європи. І те, що ми називаємо християнська культура, це все Київ, це ці реформи, які проводили наші з вами князі. А в контексті дивитися на когось, бачите, в кожній країні є свої герої.
І буває так, що ці герої інколи стають антигероями. Це залежно від того, які політичні курси приймають. Ну, нагадаю, що там, пам'ятаєте, що та, безперечно, комуністи казали, що Мазепа – це антигерой, от, як і росіяни.
Ну, у нас таке теж було.
Відповідно, це дуже філософське поняття. Чи герой є для нас, українців, Богдан Хмельницький? Так, він герой визначений. Чи герой він є для поляків? Ні, він є антигерой. Але ж від того, знаєте, ми не говоримо, що чи Пілсудський є для них героєм. Так, для них є героєм. А яке від у нас, українців, ставлення до Пілсудського? Це справа кожної країни. Ми дорослі країни, ще раз повторю. Ми можемо створити свою національну пам'ять самостійно, ми можемо самостійно писати свою історію і визначати, хто у нас є героєм. А якщо якась країна намагається зайти і сказати, ну, поляки можуть сказати, хто у них є антигероєм. І серед них буде дійсно список українців. Ми можемо це зробити так само з будь-якими оточуючими нас державами. Але переходити межу і намагатися вплинути і сказати, що ви цього приберіть, бо він був, ну, не, не другом, умовно кажучи, білорусів, так? Ми скажемо, а давайте подивимося, у Словакії він був другом чи ні? Словаки скажуть, нам без різниці, та? То що тоді словаки за нас чи як? Ну, це, розумієте, це дуже філософське питання, тому в світі, безперечно, що існує розуміння того, що у кожної хати своя правда і сила, і воля. І ми живемо в своїй країні, і безперечно, що ми нікому не диктуємо, хто у них хороший чи поганий, як би ми не ставилися, скажімо, до Сталіна, але, е, ну, бачите, от росіяни прийняли модель на себе сталінську зараз, та? Але ж подивіться, до чотирнадцятого року ми казали, що це негативний персонаж, але ми не могли диктувати, і ми навіть не думали, що там якісь ноти пускати, скажімо, чи в Білорусію пускати якісь такі ноти. Тобто ми діємо всі в межах своєї держави. І тут та сама ситуація. Я переконаний, що е, сьогодні весь світ бачить, що єдина держава, яка робить вказівки з приводу написання історії, питання мови, культури, релігії, це виключно Російська Федерація. Що з нею зараз? Вона зараз м, агресує, вона зараз нападає і вона зараз розпадається. Все всім прекрасно зрозуміло.
Ви згадали про Сталіна. Я, звісно, не хотіла би згадувати про Леніна, але маємо хороший інформаційний привід, те, що в Хмельницькій області у селі Рудківці знесли останній на підконтрольній нашій державі пам'ятник Леніну. Водночас на окупованих територіях залишається понад двісті таких монументів, частину з яких росіяни відновлюють після вторгнення. Звісно, це якісь психологи, психотерапевти мають про це говорити, чому вони так моляться на своїх Сталінів та Ленінів і встановлюють ті монументи. Але в цьому контексті, пане АлФьоров, наскільки нас чекає важка робота, щоб не просто знести пам'ятники на тих територіях, які ми повернемо, але й пояснити людям, чому це важливо?
Ну, насправді, пам'ятники лідерів Совєтського Союзу – це маркери ідентичності, які сьогодні перейняті Російською Федерацією. Тому що, як і будь-яка імперія, вони не мають своїх національних ідентифікуючих маркерів. Тобто у них немає героя руського народу, у них завжди герої – це люди, які маркують простір імперії. І тому це буде Ленін, це буде Микола Другий, це буде Сталін, це буде Катерина Друга. І спроби їхні маркери поставити у нас – це не що інше, як, ну, це ідеологічна кампанія. Тому, коли ми говоримо, що в Одесі ще існує пам'ятник Пушкіна, то в Одесі це не пам'ятник поету Пушкіну, це маркер, це якір ідеологічний. Тому що росіяни до Пушкіна ставляться як саме до маркера, не як до поета. Вони використовують Пушкіних, Гагаріних, інших, Капустякіних для того, щоб розставляти свої межі присутності. Відповідно, те саме стосується і Російської православної церкви, яка діє в Україні, яка діє всупереч апостольським правилам свій, в своєму місті свій єпископ, так, яка діє і є теж одним з маркерів. Як, власне, до повномасштабної війни, там, проведення всеможливих диктантів російського язика чи клубів пушкінців всеможливих, так, це все маркери. І Ленін, як би ми не дивувалися, він для них є теж маркером, тому що в імперії, де розмиті абсолютно всі обставини, і треба герої, які б начебто промовляли до всіх і водночас нічого б не означали, це абсолютно підходяща фігура.
Пане Олександре, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися.
Дякую.
Я сподіваюся, наступного разу у нас буде більше часу поспілкуватися. Принагідно ще раз вас вітаю.
Дякую.
Точно вам не буде легко, але нехай буде цікаво і щоб все задумане вдалося. Нагадаю, з нами був Олександр АлфьОров, голова Українського інституту національної пам'яті.
Дякую.
Дякую вам, бережіть себе.